Банда, амігоси, всім hello. Зараз будемо їхати купляти машину Юркові. Чого Юркові машину купляти? То що він їздив на моєму Peugeot, воно вже починає піддимлювати. В общем, займатися нема коли цим, то що на всіх СТОшках очередя, ну ви розумієте. Це машину віддай, йому треба якусь другу їздити. В общем, живе він трошки не біля мене, чуть-чуть далі. В общем, що я придумав, зараз поїдемо, наверно, так, це який сюрприз, Renault Logan буде. Ну, якщо візьмемо Renault Logan. Короче, вона такі в універсалі є, що спереді два міста, а ззаді просто двері желізні. 100 км в сторону Сум двигається. Зараз сядемо в Citroen з Оксаною і полетим, виберемо йому машину. Вернее, виберемо, подивимося. Якщо вона плюс-мінус заводиться, їздить, там техосмотрів, страховок нічого немає. Ну, все, в принципі, як по-людськи, правильно? Я думаю, її. Мені головне, щоб вона заводилась і все. Ну, зараз на холодну попробуємо, якщо хорошо запускається, то в принципі требувань до неї ноль. Техосмотр як і стекло лобове ціле, сказали, печка гріє, світ світить, все. Більше нам нічого не треба, так що летим, дивимося. Я ціну десь там скажу. Ну, ціна приятна, ви ж розумієте, що дорогі машини це, ну, взагалі не наш профіль. Наш профіль таке, хороші ціни. Так, ну що, ми вже в Citroені. О, ззаді машина, це як Тесла не розганяється. Летим. А куди ми летим? Ромни. Прямо біля Ромнів десь ми летим. Вся бригада в зборі. Бригада. Міша, ти теж перекупщик великий?
Да.
Да. <laughs> Машину будеш купляти?
Яку?
Та яку-небудь кончену.
Ну да.
Ну да, це наша тема, да?
Да, моя тема.
Моя тема. А що ти людям хочеш сказати, тільки без матюків?
Что, машину, что ли, купить и поехать?
А ще що скажеш?
Что, машину, что ли, мотор не поставить туда?
Я понял. Там ще десь великий Михайлович, короче, мінівен, нормальна тема. Вони як задовбують, я на них кричу, вони аж туди на третій ряд перелазять і тоді їх не чуть. Юра в нас ззаді сидить і все. 100 кілометрів це тут по місту, це для нас так і мотор не нагріємо. Ну нічого. На легковій воно ще ж швидше, ви знаєте. <laughs> Підожди, Мішаня, всім привіт. Заїжджаємо в Лохвицю. Це мені інтересно, оце.
Пора покосили.
А, ти все знаєш, да? Оце інженерна мысль по поводу ограничения скорости. <laughs> Який це кінь придумав цей ограничитель? Це от, ну, де не їдеш, в кожному населеному пункті куча бамперів, колес і прочого валяється. От про що я. Я ж думаю, воно ще освіщатися должно, но вряд ли воно вже освіщається. І світи подавлені, і все видавлено. Ну, в общем, все чітко. Де ти там? Іди розказуй ти, що хотів розказати. Заправку бачив?
Це ми.
Розказуй швидко, що їм. Підписуватися на тебе треба? Скільки раз?
10.
10?
Да.
А як не будуть підписуватися, ти їх обматюкаєш, да?
Да.
<laughs> Да. І кулак покажи їм, щоб знали, що з ким имеють дело. Все, лайк поставим, давай. А на що ти мене розкручував? Скажи сразу, от тільки в машину сіли.
Тільки машину сели поехали.
Ні, не поїхали. Ти що хотів купити вже?
Машину Ну да.
Хот-дог, шашлик, що? Ну, це обов'язково, да?
Да.
<laughs> Мішан. Всім пока, кажи, чи ні?
Всем пока.
Скажи до нових включень.
До новых включений. Я все знаю.
Заїхали на заправку «Урожай», то ти як в Сумську область їжджаєш в Лохвиці. Михайлович, порядок?
Да.
Що ти їв? Хот-дог, а ще що їв?
Що?
Круасан з малиною їв, о, соплі з носа течуть, все порядок у нас, знаєш, да?
Да.
Нормально? Ти так булкою витирай під носом і їж. Булкою. Бля, тільки що стояв білий ренджик рядом, хотів сказати, купив машину Юркові і так перевестись. Ну, ренджик уїхав. Машина осталась. <laughs> О, я навіть не знаю, з чого почати. Емоції мене переповняють. В общем, вона завелась, проїхала по вулиці і доїхала сюди. Значить, Рено Логан називається. Рено Логан фермерська. О, після фермера. Отак, оце буде чітко. Значить, що ми бачимо? Колеса надуті. Є в мене один знайомий, він так Мерседес відкривав. В общем, ціна 2000 доларів. Год 2011. 2011 год. Це четверте колесо. Там запаска стоїть. Ну, не суть. Значить, вона заводиться, вона їздить. Мотор 1,5 дизель. Тут щось було, ну. Я ж розумію, все хорошо, да? Що вам даже показати? Це ж ось шпага лежить. Коли ти останавливають на посту, так і виколов глаз, типу. Ваші облікові, а ти сразу хуяк і проткнув. Не буде. О, не картошка тут. Оксана казала, що вечором їсти будемо. Там вон гороха трошки. В общем, отакий вертольот. Техпаспорт є, нема більш нічого. Ручник работає, кстати. Будка довольно таки здорова, більше, ніж на Пежові в два рази. Спинка в сидіння отломана. Двері закриваються чітко. Резина пару більших, я дивлюся, протектора. І, мабуть, з пижика пару сюди поставимо. Та і все. В принципі, Двері не провисші, нічого, воно там пише 250 пробіга. Може, воно пробіг плюс-мінус і правдивий. А от оце всі остальні ці нюанси мене пугають. А я ще в красному костюмі, короче, ну поняли, да? Все як положено. Зараз вам заведемо її. І ключ стертий наполовину, я не знаю, що з ним робити, а ну дивіться. Шек. Просто. Ну, я не знаю, що з нею робити треба було. Сказали сразу поміняти масло. Блядь, як його відкривати? Я він ось. Бать його в рот. Ну, короче, чувствується, що машина сама по собі з завода дешева. Ці палочки, блядь. В общем, по тому, що мені сказали, масло міняти срочно, воно там реально як смола. Ну, я думаю, її кончали. Ну, все нормально. Турбіну робили, мотор, каже, поршня щось там міняли. Ну, я не знаю, ну. Отут оце було підняте біле, стойка, мабуть, вирвана в неї. Там ззаді все чисте, вроді чистилось, не знаю, в общем. Маємо, що маємо, як казав Кличко, чи Кравчук, хто казав, напомніть. Моторчик работа, печка работа, все чітко дує. Даже омыватель жужжить. Даже жужжить омыватель. Води там нема, потім щось дольєм. Їде, ну, соточку. На 5, і при 100 кілометрах тут 2,5 тисячі оборотів. А на тому шостой, наверное, 1700-1750. Тобто розход тут ніяк не буде менший, ніж на Citroёn. Завтра попробуємо її вимити. Ви поняли, да? Всі штани, все таке. Попробуємо завтра її вимити. Це просто машину потім. <laughs> І, ну, соответственно, дальше щось будемо. А, техосмотр, страховку зробимо. Ну і все. Ну, благо подстаканники есть, куда кофе поставить. Печка гріє. Свет должен гореть вроде. Все, Юровна выезжает, и я выезжаю, и пошел. Ні, це третє. А, ручник даже, думаю, що воно не їде. Ви чувствуєте уровень? Оце вже машина. Кстати, на 1000 гривень почти повний бак залився. Я не знаю, наскільки там бак. Було одне ділення, саме нижнє, на 1000 гривень повний бак. Ех, погнали наші городські. Опять випили по кофе, чи я ще не випив, я балакав. Урожай щось завис. Чуєте, поворотики вся ця.
А куліса розбита. Ну, в общем, може, на СТОшку загоним, поміняємо, що там, масла, фільтра. І, короче, на ній нормально гарцюю, вона їде. І так, пацики на моциках з повним баком бензика. Пирятин. Пирятин. Що можу сказати? Значить, ну, давайте исходить із того, що це, мабуть, сама дешева машина, да, з усіх, що предложені на ринку, ну, иностранных в Україні. А плюс <laughs> це ця сама дешева з них вообще. Значить, по ощущениям, давайте так, будемо без всякої предвзятості, то есть обзорность офігенна у машини. По управляемости неплохо, но вопрос в том, що, дивіться, стойок амортизаторів немає от слова совсем. По звукоізоляції, ну, ззаді просто железний кузов. То есть в мене такий самий Peugeot дома, біпер. Ну, шумно, ну, эхо є оце, то есть, ну, хто їздив на них, той в курсі. Якщо для роботи, я думаю, машина шикарна. То есть, що ще по ощущениям? Подушка движка, наверное, якась одна одірвана или коробки. Ну, короче, є такий удар, коли газ резко бросаєш или резко нажимаєш. Решим цей вопрос. В принципі, що вимить, жидкості помінять, техосмотр сделать. Ну, такі на ринку скільки вони стоять? Там плюс-мінус 3500, 4 тисячі. То есть, если взять її за 4 тисячі, я не думаю, що з нею прям все ідеально буде. Ну, самі розумієте. Хто розуміє. Хто не розуміє, той ставте лайк. Так що, ну, 2000 доларів, плюс пригнати її, ну хай 200 кілометрів, 315 літрів, ну чи 1000 гривень на солярку і хот-доги дітям пригнали, да? Ну це взагалі ми можемо не считати. Даже якщо прийдеться сюди з заміною маслів на Peugeot, на Citroen це все вийшло в районі 20-ки, да? Це я поміняв, що можна, все. Ну, ходовку там пару запчастюлек, по-моєму, і все. То есть, если тут сделать ходовку, поменять жидкости, ну хай 800 доларів це буде, да? І то я сомневаюсь, ми, наверное, в радіаторі нічого міняти, ну заглянем, ну, по минимуму обслужим, то есть сделать ходовку, стойки, херойки, масло, фильтра, и пока баста. То есть, ну, не в коробке, соответственно, никто же його менять не буде, самі понимаете. Дальше це все покажу. Якби для роботи машина, ну, шикарна машина. То есть, я люблю таку тему, що спереді два міста, ззаді нічого. Грузи, що хочеш, вози далеко. Ну, якось отак. Обична легкова тільки. Це не Жигулі. То есть, ну, даже рядом Жигулі не валялись. Так, хорош. Вот. Вот така історія. Сидіння продавлене, що я сидю, отак <laughs> мені видно. Ну, це є. То есть, ну, сидіння, стільки там воно на металоприйомках, я думаю, 1000 гривень це прям піздець, яке сидіння буде, чуть ли не кожане. Машини ріжуть регулярно, якби це не вопрос. Акумулятор з Пежа сюди вставимо, два ската з Пежа хороших перекинемо, і в принципі, що, ну, машина, машина.
Отлична сапетка для того, що нам надо. А що нам надо? Юрко, щоб їздив на роботу, кинуть запчасті, по дорозі завіз на почту. Или на металоприйомку заїхав, щось забрав. Ну, в общем, отак, поки вийшло. Дальше будемо нею займатися, все покажу.